Бум, привіт, Ютуб, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я покажу вам, як заробляти кошти на валютному ринку, а саме теханаліз, і це буде урок, по якому ми з вами будемо відкривати кілька угод. Та ви так зрозумієте, яким чином я аналізую ринок, як його розумію і як я відкриваю угоди. Не будемо довго говорити, заварюйте чай та приємного вам перегляду. Посилання на мій закритий телеграм-канал з командою буде в закріпленому коментарі під цим відео. Пиши «хочу в команду я з Ютуба» та потрапляй в мою безкоштовну команду. А ми тим часом поїхали. Let's go! І так, в принципі, поїхали до початку самого уроку. Із індикаторів, які я використовую, це осцилятор, SMA і SAR. Ось цей SMA я можу, в принципі, вимкнути, він мені не потрібен. Давайте поговоримо про те, що із цих індикаторів кожен означає, навіщо вони, в принципі, мені потрібні. До речі, в мене ціль 8 мільйонів гривень баланс, я ввожу кошти та купую собі автомобіль. Як ви можете бачити, мені залишилося зовсім, зовсім трошечки, тому якраз сьогодні поторгуємо. І так, осцилятор у нас показує об'єми. Об'єми на продаж та об'єми на покупку. Це досить гарно підходить для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми ще піти вгору, чи є сенс відкривати угоду в напрямку, який я тільки що сказав, вгору або донизу, або вниз, собственно, символічно. Це от показує, якщо, наприклад, ось дуже сильно у нас перепродаж, так, то це, скоріше за все, заявочка на те, що нам потрібно відкривати угоду догори. Ідемо далі. SAR. SAR у нас показує тренд на, наприклад, зараз 5 секунд. Якщо ми відкриємо однохвилинний таймфрейм, то він буде показувати на однохвилинному таймфреймі. Він показує такими ось крапочками. Наприклад, якщо у нас зараз тут багато крапочок, які йдуть з підніжжя, це означає, що у нас тренд восходящий. Якщо у нас йдуть отакі от крапочки зверху, то це тренд нисходящий. Як він може бути корисний? Якщо, наприклад, зараз у нас буде тренд повертатися донизу, і тут будуть з'являтися крапочки SAR, це буде означати, що наш тренд, в принципі, нисходящий вже почався. Таким чином ми зможемо детальніше переконуватись в тому, почався розворот або ні. І наступний індикатор — це SSMA. Він показує нам, в принципі, той самий напрямок тренду, в якій зараз стороні. Тобто, наприклад, ось він ішов, тут у нього непонятно, і зараз наш носик дивиться догори, що, в принципі, збігається з індикатором SAR. Чому в мене аж два індикатора на саме тренд? Тому що тренд досить сильно вирішує на валютному ринку, в принципі. Тому це ми зараз пройшлися по моїм індикаторам. Налаштування там максимально базові. Давайте зараз спробуємо відкрити угоду. Я не буду використовувати ні TradingView, ні iBoost, ні інші допоміжні інструменти, виключно технічний аналіз. Для цього ми відкриваємо одну хвилину, можемо побачити, що у нас тут виходили новини. Це значить, що графік у нас, скоріше за все, буде не такий, звичайно, аналізуючий, як раніше. Давайте з самого початку завжди робимо базовий аналіз, це відмічаємо фреймом можливі зони підтримки та продажу, супротиву, точніше. Чому саме фреймом, а не лінією? Тому що правильніше відмічати рівні саме зоною, тому що графік у нас не чітко розвертається по лінії, а як правильно, це зон. Зараз у нас, наприклад, ми бачимо, графік підходить до лінії підтримки, тому можемо відкрити, давайте на 50 тисяч гривень угоду буквально на 2 хвилинки, якщо що, зайдемо догоном. Чому зараз тут відкриваємо угоду на 2 хвилинки? Давайте я поясню.
По-перше, у нас, давайте отак зроблю скріншотик і полетим. Давайте візьмемо за участі все. По-перше, індикатор SAR у нас показує нисходящий тренд, що, в принципі, галочка на те, що у нас буде пробій. Далі. Осцилятор у нас знаходиться, в принципі, на такій зоні, де незрозуміло, буде відкат, або буде перемога, або вниз, або вгору, неважливо. Тренд у нас також вказує вниз. Тобто всі індикатори, оці у нас в нейтралітеті, ці два показують тренд донизу. Все, що нас рятує, це ось ця от зона підтримки, яку, в принципі, ми намалювали. Далі, чому ми взагалі зайшли в угоду? Тому що на такому от ринку, як зазвичай, коли графік після новини, після великого об'єму далі йде до гори, він у нас застикається ось такі от лінії, далі від нього трошки відбивається, бу-бу-бум, далі йде трошки донизу, далі вгору, коротше кажучи, він заходить в боковику. Боковику після новин самі індикатори, вони не мають досить сильної цінності, і там у нас іде виключно технічний аналіз. Тобто, дивіться, ми намалювали з вами блок, ми цей блок пробили, бачите, зайшли і від нього побачили реакцію, що типу тут у нас щось відбувається, що цей блок ще у нас в пріоритеті, і просто на цьому пріоритеті відкрили угоду догори. От, в принципі, і все. Тобто індикатори у вас ідуть як додатковий ключовий аналіз. Також, навіщо я ще відкрив тут угоду? У випадку того, якщо угода закриється в мінус, я зроблю ще догін на 100 тисяч гривень, який дозволить мені зайти трошечки нижче для того, щоб я зміг все-таки забрати прибуток. Якщо я зловлю два мінуси по цій валютній парі, я просто її зміню і піду торгувати на наступній. В принципі, в цьому і суть, що ти маєш мати завжди запасний план. Якщо не відпрацьовує ця угода, я роблю так, якщо не відпрацьовує так, я роблю так. Коли в тебе є такий план, ти можеш краще заробляти на ринку. Тільки що за рахунок нашого оцього блоку фрейму, який ми намалювали, ми заробили 43 тисячі гривень, ігноруючи, в принципі, наші індикатори. Чому? Тому що після новин в боковику індикатори не мають чіткого напрямку. Хоча, знову таки, на 5 секундах все у нас вказувало на те, що бачите індикатор, що є дуже гарні об'єми догори. Тобто ще багато що залежить від таймфрейму. Далі, оскільки ми заробили кошти, можемо далі з вами продовжувати заробляти і заходити вгору від цього блоку. Ай, не встиг я зайти в угоду. Зараз у нас, дивіться, почався ріст. Тут була дуже-дуже гарна угода. Чому вона тут була? Тому що, дивіться, наш ось ріст, так, ось ріст навіть можна протягнути отак. Рівно впало до 50% цей кружечок, і зазвичай ріст відбувається саме від 50% падіння. Тобто тут можна було б зайти у нас в угоду. Але ми, на жаль, це не зробили. Окей, давайте знаходити точку на пониження. Чому на пониження? Тому що графік у нас досить сильно волатильний і точки пониження 100% мають у нас все-таки бути. Ось тут гарна зона, в принципі, від якої можна чекати рух донизу. Це у нас буде запасна зона. Давайте ще Візьмемо один фреймчик, і, в принципі, оця зона також відповідає дійсності того, що тут щось може змінитися. Зараз я думаю, що... Давайте ще відкриємо 30-секундний таймфрейм, подивимося, що у нас. Ми маємо ходити з вами в боковику, це у нас ріст. Я думаю, ми зараз маємо падати від цієї зони, тому поставимо 18.56 донизу. Якраз я бачу підтвердження того, що цей ордер блок жовтенький, тобто фрейм, який ми намалювали, працює. Зроблю скріншотик і поясню, чому ми тут заходимо донизу. Потенціальні точки розвороту в боковику, сам рух боковику, він символізує, в принципі, хаос. Те, що ми вгору, вниз, вгору, вниз, і це все, в принципі, при русі вправо. У нас є декілька зон, де ми можемо розвернутися, перша і друга зона. У випадку зараз стрімкого росту просто відкриємо догін з цієї зони. У випадку гарного плюса відкриємо ще угоду згори з цього плюсу. Тобто зараз ми чисто скальпимо на одну-дві хвилинки з намаганнями зловити цей рух, зловити цей ринок. В принципі, якщо угода закриється плюс, розберемо ще якісь інші патерни і так далі. Тобто вам потрібно також розуміти час відпрацювання тих чи інших угод. Це для як це робити. Цей урок в мене є в Приват Плюс Плюс, канал, в який можна потрапити, написавши «хочу» в команду, але вам потрібно мати баланс на брокері від 250 доларів. Як це робити? Давайте дивимося ще. Дивимося і показую. Дивіться. Якщо, от, наприклад, ми бачимо ситуацію, що от у нас була точка вниз, ось точка догори. Плюс-мінус відпрацювання тут, ну, секунд 5, 10, 15, 20, 30, плюс-мінус 1-2 хвилини тут у нас відпрацювання. Тобто угоди відпрацьовують з часом 1-2 хвилини. На них ми і заходимо. В принципі, тут так само. Якщо я хочу закрити вниз, я бачу, що тут відпрацьовує ситуація 1-2 хвилини, ми заходимо на 2 хвилини. Тобто зараз буквально по часикам у нас вийшло заробити, давайте 43, 43, 86 тисяч гривень просто на звичайному теханаліз. Давайте ще раз поясню, чому ми тут відкрили угоду донизу. До речі, зараз можна зайти до гори. До речі, до гори зараз, якщо буде трошки ліпша точка, тому що знову дивіться, 50% від ціни, 50% від ціни, і рівно тут ми знову почали розвертатися. Бум, заходимо ще на 50 тисяч гривень до гори. І так, давайте я поясню, чому ми там заходили донизу, а не догори, і показую. Дивіться. Ми ось тут от ударились в блок. Бачите, в цю зону, де є супротив. Ось він був дуже сильний, дуже гарний супротив. Шанс того, що з цієї точки відразу піде ріст, є, але він набагато менший, чим те, що ми спочатку сюди дійдемо, впадемо до 50% і звідси спробуємо ще раз пробивати. Тобто шанси якраз таки взаємодіють більше з цією картиною. Тобто зразу звідси заходити вгору можна, але менше шансів. Але якщо ми, в принципі, зайдемо донизу на одну-дві хвилинки, далі відкриємо угоду знову догори, як шанс на те, що буде пробій, то це буде грати набагато ліпшу роль. Які зараз можливі сценарії? Ми зараз знову готуємо 100 тисяч гривень з шансом на те, що ми будемо заходити нижче, наприклад, з ось цього от блоку. Давайте помітимо собі тут лінію, звідки ми будемо плюс-мінус заходити. Але поглянемо, куди ми можемо, в принципі, впасти. Якщо ми, в принципі, впадемо сюди, ми трошки відкотимося і, думаю, далі полетимо донизу. Хоча, в принципі, концепція того, що Ми будемо рухатись в боковику, досить об'єктивна та гарна. Тобто, в принципі, ми ще можемо вирости. Чому ми, в принципі, відкриваємо так угоди? Тому що давайте відкриємо 2 хвилини. Після новини ми зазвичай просто рухаємось вправо. От і все. Тут знизу всі викупають, зверху всі продають, і ніхто не знає, де як буде ціна. Тому, в принципі, так. Окей, шукаємо гарну точку і будемо заходити на 2 хвилиночки до гори. Але ця точка може і не з'явитися, і ми можемо відразу з вами впасти. Так, у нас починає хавати об'єми, хаває об'єми, хаває об'єми. І думаю, десь тут, ой, гарно схавало, можна заходити до гори. До речі, воно так сильно гарно схавало, що може бути таке, що ми будемо пробивати. Але відразу, бачите, не тільки я, досить багато тут тільки що викупило, і ми пішли донизу. Скоріше за все, ми зараз потрапили в так звану паску. Що це означає? Як ви могли бачити тільки що рук, це означає, що тільки що я відкрив угоду на купівлю, і за мною по цій зеленій свічці відкрило ще досить багато трейдерів цю угоду. Значить, я думаю, зараз у нас буде якийсь ложний пробій, і ми вже звідси підемо до гори, і отака от картина. Тобто зараз ми отут всіх з'їмо і будемо розвертатися плюс-мінус з цієї зони. Це так працює, можна сказати, завжди. Тому я буду зараз готувати, скоріше за все, ще один догін. От, але, 150, але я точно ще подумаю, що робити. Зараз все одно дочекаємося цієї угоди, можливо, вона і відпрацює, і вже з цієї точки зараз настільки сильно все викуплять, так, що просто не залишиться шансів у графіка, він все одно піде до гори. Давайте подумаємо з вами, чи можемо ми, в принципі, пробити цей блок і піти нижче. В принципі, думаю, ні. <laughs> Об'єктивно, якщо чесно, думаю, що цей блок у нас буде жити ще довго, і шанс на те, що ми все-таки полетимо донизу, він крайне малий. Чому крайне малий? Тому що ні, наче ще досить рано, що прям пробивати і йти донизу, наче ми ще маємо з вами там трошечки погратися. От була спроба тільки що наш пробити, але вона не увінчалась успіхом. Я думаю, в будь-якому випадку будемо відкривати з вами догін і так далі. Єдина проблема, що можна загратися, бачите, в такому скальпінгу, коли ти намагаєшся читати ринок і далі починають тебе перегравати. Тому зараз угода зачиниться у нас, скоріше за все, хочеться сказати, в плюс, <laughs> але зачиниться, скоріше за все, в мінус. Так, і зараз будемо думати, чи відкривати наступну угоду чи ні. Так, по євро USD я передумав вже далі з нею гратися. Я думаю, далі пограємось з вами на якісь AUD NZD. Зараз маємо 2 плюса, 2 мінуса за рахунок того, що нас з'їли. І коли я ловлю 2 мінуса по якійсь валютній парі, я все-таки думаю здатися і далі там не гратися. Давайте, в принципі, проведемо ось таку от звичайну легесеньку лінію. Знову таки відкриємо фреймік. І зараз тут проаналізуємо ситуацію і відіб'ємо. Зараз ми знаходимося дуже в гарному положенні, але це дуже гарне положення буде, скоріше за все, пробиватися. Тому 2 хвилинки, сума 300 тисяч. Давайте поставимо раз, 2, 3 і полетіли. І зараз пояснюю, чому донизу. І дуже гарно ми пробиваємося донизу. Тепер роблю скріншотик і пояснюю. Цю угоду я вичікував і я її вичікував. І так, дивіться, у нас тут типу лінія підтримочки, у нас тут фреймік, який ми маємо, в принципі, по законам відбиватися як на євро USD-шки. Але в чому основний прикол? Дивіться, перший дотик, другий дотик. Майже був третій дотик, ну такий він. Далі четвертий дотик. Далі дивіться, що ми зужаємося, у нас п'ятий дотик. Тобто ця у нас лінія, вона вже дуже сильно посічена, і ми просто її вже будемо пробивати. Розумієте, пробивати. Плюс SARS нам показує, що тренд на пониження. Наш SMI показує також, що от лінія на пониження, тобто все вказує на пониження. І це типова історія, коли якби графік має летіти вгору, але він просто бере і прожирає об'єм. І зачасту він прожирає об'єм дуже сильно. Також, якщо ви відкриєте, ви побачите, наскільки сильно ця лінія вже не працює. Дивіться, яка велика кількість дотиків і яка тут велика кількість дотиків. І ми просто схавали абсолютно сильно цю зону. Тобто можна зробити ці зони так званим щитом. Якщо щит просто цільний, так, перший дотик, другий дотик, то йому наче норм. Але якщо це ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, і тут ми можемо бачити ту-ту-ту-ту-ту, то цей щит просто пробивається, і ми забираємо наш плюс 300 тисяч. Зараз буде дуже гарний плюс до мого балансу. І це не може, так можна сказати, не радувати. Давайте порахуємо прибуток. Дуже гарна ситуація. Я радий, що я пішов з євро USD-шки. Так, ми заробили там 83, потім втратили 150. Давайте зараз порахуємо з вами. 150, упс, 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 що я роблю, що я роблю? Так, давайте ще раз. Так, 150 тисяч у нас було мінус 83, тут у нас угода зачинається плюс, мінус 167. Мінус 67 тисяч. Тут плюс просто шикарний. І тепер давайте 270 тисяч мінус 67 тисяч гривень. Бемс. Тільки що за цей ролик ми заробили 203 тисячі гривень. У мене баланс майже 8 мільйонів чисто на технічному аналізі. Йоу! Тому, якщо вам цікаво цей ролик, якщо ви хочете заробляти кошти в моїй команді, отримувати сигнали від аналітиків, і вам цікаво це взагалі дивитися, пишіть мені в Телеграм, хочу в команду, посилання на мій телеграм-канал в закріпленому коментарі. На зв'язку був NESTOR BLOG, всіх обняв, підняв, пока!